Постанова Переяславська рада. Під ваші оплески. Дієві особи.
Нескорений Богдан Хмельницький.
Та підступний посол Росії. Це важно.
Ну что, Богдан, давай поприветствуем друг друга.
Давай.
Не, ну мог бы ниже поклониться послу России.
От той фак американський посол Росії. Кажи, москаль, як будемо контракт підписувати.
Значит, запоминай, Богдан. Первое, называйте себя Малороссией. Второе, отдаете нам Крым. И третье, все фильмы дублируйте на русском языке.
Та ще за це боролась стільки років Україна. Чи за це козацька старшина та січовики кров свою гарячу проливали? Чи за це чорноброві виплакали свої очі? Хуй вам!